У романі Маргарет Етвуд про найближче майбутнє «Оповідь служниці» християнський фундаменталістський режим під назвою Республіка Гілеад здійснив військовий переворот і встановив теократичний уряд у Сполучених Штатах. Режим теоретично обмежує всіх, але на практиці кілька чоловіків структурували Гілеад таким чином, щоб мати всю владу, особливо над жінками. Свій роман Етвуд називає спекулятивною фантастикою, що означає, що вона теоретизує про можливе майбутнє. Спекулятивна фантастика або спекулятивна белетристика – це загальна назва фантастичних творів, заснованих на спекуляції, тобто абстрактному міркуванні щодо тем історії, техніки, науки тощо. Охоплює жанри з надприродними фантастичними чи футуристичними елементами, такі як наукова фантастика, фентезі, альтернативна історія та фантастика жахів. Цей термін було запроваджено у 1947 році Робертом Хайнлайном в есе «On the Writing of Speculative Fiction», де він стосувався творів, у яких досягнення науки і техніки є лише приводом описати дії людини в надзвичайній ситуації. Це фундаментальна характеристика як утопічних, так і антиутопічних текстів. Можливе майбутнє в романах Етвуд зазвичай негативне або антиутопічне, де дії невеликої групи людей зруйнували суспільство, яким ми його звикли бачити. Утопічна та антиутопічна література має схильність до проведення політичних паралелей. Утопічні твори часто зображують ідеалізоване суспільство, яке автор висуває як план, до якого слід прагнути. З іншого боку, антиутопії – це не обов'язково передбачення апокаліптичного майбутнього, а скоріше попередження про ті шляхи, якими суспільство може піти у неправильному напрямку, стати на шлях загибелі. Оповідь служниці була опублікована у 1985 році, коли багато консервативних груп критикували успіхи феміністичного руху другої хвилі. Цей рух виступав за більшу соціальну та правову рівність жінок з початку 1960-х років. Оповідь служниці показує майбутнє, у якому консервативний контррух перемагає і не лише руйнує прогрес жінок у напрямку рівності, але й робить їх повністю підпорядкованими чоловікам. Це поділяє жінок режиму на окремі соціальні класи на основі їхньої функції символу статусу для чоловіків. Навіть їхній одяг має кольорове кодування. Є одягнені у синє дружини, чиє призначення суто формальне, дочки у білому, яким належить мовчати і коритися, марти, які стежать за будинком та носять зелене, а також служниці, червоний колір одягу яких символізує їх функцію дітонародження. Є також тітки, що навчають служниць смиренності, переконують у єдино можливому для них призначенні. Жінкам більше не дозволяється читати чи вільно пересуватися в громадських місцях, а фертильні жінки мають примусово народжувати дітей для режиму. Хоча оповідь служниці розгортається у майбутньому, одним із правил, які Етвуд встановила для себе, Під час написання було те, що вона не описуватиме подію чи практику, яких не існувало у історії людства. Дія книги відбувається в Кембриджі, штат Массачусетс, місті, яке під час американського колоніального періоду було під владою теократичних пуритан. Багато в чому Республіка Гілеад нагадує суворі правила, які існували в пуританському суспільстві. Суворі моральні норми, скромний одяг, вигнання інакомислячих і регулювання кожного аспекту життя та стосунків людей. Етвуд – майстерна оповідачка. Деталі Гілеаду, які ми лише поверхнево розглянули, поступово розкриваються через призму погляду його персонажів.
Головним чином вустами Фредової, служниці у домі командора. До перевороту вона мала чоловіка, дитину, роботу та жила життям звичайної американки-представниці середнього класу.
Але коли режим фундаменталістів приходить до влади, Фредова втрачає свою ідентичність, її відлучають від сім'ї та перетворюють, за її власними словами, на двоногу матку для вирішення демографічної кризи у Гілеаді. Власне, вона втрачає навіть своє ім'я. Тепер її кличуть за іменем господаря Фреда. Спочатку вона толерує втрату своїх основних людських прав, але незабаром контроль держави поширюється на мову, поведінку та думки її самої та інших людей. Фредова каже, що на початку вона порівнює мову з формулюванням ідентичності. Її слова також показують можливість опору. І саме цей опір, дії людей, що наважуються порушити політичні, інтелектуальні та сексуальні правила, і рухає сюжет оповіді служниці. Зрештою, дослідження в романі наслідків тоталітаризму та того, якою несправедливою може бути влада, робить зображення жахливого антиутопічного режиму у романі Маргарет Етвуд завжди актуальним. З моменту виходу книги найбільш цитованою фразою оповіді служниці є фраза, надряпана, ймовірно, попередницею Фредової на стіні шафи у її кімнаті: «Nolite te bastardes carborundorum» – «Не дозволяй виродкам знищити тебе». Це стало своєрідним феміністичним гаслом, яким багато жінок роблять собі татуювання на тілі. Тусовщики одягаються в костюми служниць на Геловін, а також на марші протесту. Ці два способи використання костюмів відображають їхню двозначність, пише Етвуд для Guardian. Це розвага чи страшне політичне пророцтво? Чи це може бути і тим, і іншим? Я не передбачала нічого з цього, коли писала книгу. Меседжі та символізм оповіді служниці відчуваються сьогодні більш актуальними, ніж будь-коли. Але, здається, це говорили про роман Етвуд із часу його написання. Цікаво, наскільки правдивим буде це твердження років за 30. Джерела, які були використані при створенні цього матеріалу, ви можете знайти в описі до відео. Дякуємо за увагу!